Задумала робити пісні голубці з рису та гречки. Ну що, приступаємо до роботи? Підсолюємо наш укріп, засипаємо рис і гречку разом. Засмажка до фаршу. Додаємо цибулі. Додаємо до нашої засмажки моркву. Наша каша вже до готовності доходить. Додаємо томату. У мене помідори закриті. Солим. Додаємо засмажку. Перчим. Ще трішки посолю. Довели наш фарш до смаку. Зараз покажу, як крутити голубці перчиком. Ставлю фарш. Тако дивіться. Додаємо цибулі, посипаємо наші голубці. Листочок розкладаємо і морква. Олії. Додаємо томату, цукру додаємо, солі. Голубці наліплені, подивіться, такі як великі, як слимачки. Далі слідуючий шар, так само цибулька, морква, наша заливка. Томат з водичкою, сіль, цукор, ви все бачите. Накриваємо голубці фольгою. Йду ставити на огонь. Наші голубці вже втушені. О, бачу, вже дехто брав. Мама з Алінкою вже скуштували голубці, подякували мені, сказали, що дуже смачні. Ви готуйте.